День. Парові. Туди. Правда, блядь, що за хуйня, блядь? А чого воно, блядь, мені кількою дує?
Я хую.
Кілька, у мене пам'ять ограничена.
Фу, блядь.
На мої понюхай.
Доброго вечора, Польща. Вчора я поміняв скутера на вйобаного запорожця. Вчора, короче, я побачив на OLX, що в 10 ранку вийшло об'явлення, там, що продаю запорожця.
Да.
Ціна запорожця була 5 тисяч. Я купив свій скутер там за 6500, і я так подумаю, да, выгодно, наверное. Ну, типа, на фотках було видно, як тільки зам'ятий багажник. А він, оказується, теж був міняний, і він почти був не гнутий. В итоге я йому позвонив, це взагалі там якийсь військовий, він сказав, що да, там мене інтересує і так далі, але я йому казав, щоб він доплатив. Цей да, хорошо. В итоге ми поїхали до нього домой, типа там, де стоїть Запорожець, на частній секції, типа, чи як, на частній території, на частному секторі.
Сектор.
І його батько, короче, нам показував машину і все остальне. Ми її спочатку не могли завести, бо стартер, ой, не стартер, акумулятор був дохлий, і там якийсь прикол з замком зажигання, він просто отак от ти його крутиш і крутиш, і крутиш, і крутиш, і все, і йому все равно.
Він вивернутий нахуй, його отверткою заводило, наверное. Ну, трохи.
Короче, що, в итоге поменялись на этом. На буксире, блядь, затянули в гараж.
А, спочатку ми ж його ще з ями викатували, йобаний в рот. Я, Кирил і той дід. Ми давай його троєм пихати, а воно не йде, там всі тормоза, оці всі колеса трохи пом'яті, заглохли.
415 база, ответьте.
Ми в итоге її там забили,
415, почему не отвечаете, я база, ответьте.
Залили турбослов.
ми залили, короче, 3 літра, вона тільки прогрілася, я трошки погазував, все, пізда заглохла із-за того, що бензин нема. Але я так поняв, там є отсек з бензонасосом, поняв? Він просто не дотягує нахуй.
Там бак нервовий може бути.
Чи там трубка коротка, поняв? І якщо ми сливали там сьогодні, то витекло літрів 10, там всього було залито 5. Поняв? І із-за того він такий чорний був. І розбився.
Що, прям насмерть?
Ну, добре.
Толкали, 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 толкали.
І не дотолкали.
І витолкали.
І витолкали.
Протолкали ще метрів 500 двоє. Заїбались, пішли купили їсти і сиділи як бомжи під Запорожцем. Потім додумались позвонити в таксі, визвати службу «Буксир».
Буксир!
До нас приїхав водитель там.
А що за тачка?
В итоге, як Кирил мені передав, то вони поки їхали, він казав, який я дебіл, що я його купив. Да.
Не представиш собі, я теж Кирилу казав, який ти дебіл, то що ти його купив, як він мені позвонив.
Не представиш собі, я теж в голові думав, що ти, ну, дебіл, дебіл.
Не представити собі ви всі нахуй, я знав, що я дебіл.
Короче, переходимо до ролика.
Часи гавкай.
Да, ми його в итоге на буксирі дотолкали, там бока вообще не було, ну там двері закривалися отут. От. Якщо ти сидиш нормально, то тут двері закриваються. Ну і ми, коротше, висмикнули нахуй ті двері, вони потім не закривалися, открутили їх, викинули просто. І нам в комплекті дали ще одні. Ми еле як з горем пополам поставили, там шатун вместе со мною відрихтували, типа, ну вибили просто крило заднє, бо воно було зам'яте.
Воно підтягнуло.
Тепер воно трошечки там зам'яте, але вже машина на машину похоже. Осталось тільки трошки ще переднє крило этот, вигнуть. Взяти якусь доску там вигнуть і все. Ми сьогодні зранку з шатуном прийшли на гараж десь в 9 чи скільки.
Ні, в 9 чим-то ми від мене вийшли.
А я спав.
Ну, так, десь в 10 ми прийшли туди. А ні, наверное, в 10, бо ми ще їздили в этот, в Волди.
Десь.
Десь в 10 ми туди приїхали, прийшли, точніше, приїхали на гараж. Там со знакомым поговорили і в итоге дійшли до мислі, нам підсказали, що лучше її на яму не заганять, бо так буде тяжелее. А просто взяти її на бок перевернути. Я в це не вірив, блядь, в итоге ми вдвоєм, нам ще поміг той знакомий. Ау, Запорожец. Блядь, тільки не сюди. Тут я понял, черный экран. Короче, Запорожец. 968М. Ёбана бочина.
Газ турбодизель.
На красном салоне з замятой бочиной. І він не на ходу, бо там треба з коробкою типу займатися, там вижимном мотор. Возможно, буде занижений кабріолет з музикою.
А, ні, ти, да. А що ви там сидите? Що це таке?
All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand. Use the sleeves of my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds, but my gravity centered. Touch my neck and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts. Oh, she knows what I think about and what I think about. One love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us. You find out nothing that we don't wanna tell you about, no, 'cause it's too cold for you here and now. So let me hold both your hands in the holes of my sweater. And if I may just take your breath away, I don't mind if there's not much to say. Sometimes the silence guides the mind to move to a place so far away. The goosebumps start to raise the minute that my left hand meets your waist. And then I watch your face, put my finger on your tongue 'cause you love the taste, yeah. These hearts adore everyone the other beats hard is for. Inside this place is warm, outside it starts to pour. Coming down, one love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us, you find out. Nothing that we don't wanna tell you about, no, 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 'cause it's too cold for you here and now. So let me hold both your hands in The holes of my sweater. Oh, for you here and now. So let me hold both your hands in the holes of my sweater.
Rule the world alone. A man will die, but not his ideas. Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect man situation, leading to a sweet salvation. For the people, for the good, for mankind brotherhood.
В истерике кружилась мама Валя. На заднем фоне замер папа Толя. В радиусе метров воцарился жесточайший хаос. Когда всем понятно стало, сын остался без диплома. Мама, не кричи, хватит плакать, не смей. Я не спорю, надо, но послушай, отец, есть у меня своя волна, и на своей волне меня где-то поджидает успех. Боже, как хотел я увидеть свет, и как посчитал бы нужным жить, мечтал. И вот однажды, как обычно, я летал во сне, вдруг увидел солнце и тогда себе сказал: я выбираю жить в кайф, я выбираю жить в кайф, я выбираю жить в кайф.
Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not.